Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Слава Богу, здається, починають відбуватися позитивні для нас події. І саме цей місяць приніс кілька, ну, не лише гучних заяв, в тому числі і Трампа відносно Росії.
Я поки що би тут поставив знак питання, я не готовий там ризикувати і казати, що нічого взагалі не відбулося, що всі б повтікали, але в будь-якому випадку ситуація зараз така, що Європа будь-яким чином буде намагатися зберегти мир, що, в принципі, логічно, ми також би це робили.
Як бачите, цього тижня міжнародна арена знову нагадувала не дипломатичний круглий стіл, а скоріше ринг, де кожен удар може змінити правила гри. Тож, хто перемагав словами, а хто втрачає позиції? Давайте поговоримо. Вітаю! З вами я, Інна Набок. Ну а якщо я в цій студії, то це означає, що тут ми проаналізуємо все те, що відбувалося протягом цього тижня. Бо щось ви точно бачили і чули, але, можливо, не знаєте, як на це реагувати. А щось, можливо, і пропустили. Ну а це ж важливо. Тому я зібрала докупи усі ці найгучніші події та заяви. Ну а також усе те, що ви могли загубити у величезному потоці новин. Тож далі, про зустріч європейських лідерів у Копенгагені, про нові заяви Дональда Трампа та впевнені кроки США щодо передачі Україні розвідданих, а саме для ударів по російській енергетиці. І, звісно, про бункерного, який на форумі Валдай традиційно пробив дно своїми заявами. Та головне, про реакцію на все це українців.
Якби ж то вже дали, давно б уже перестало тероризувати Україну.
Цим даним не мало б бути віри. Якщо дадуть, зразу здадуть Російській Федерації. Ще питання, чи ці дані будуть актуальні.
Ну а чому б і ні? Адже у відповідь гасити ТЕЦ будуть не у Вашингтоні чи Техасі. Та чорна зима буде ж не у Нью-Йорку.
Скрізь ключове слово «можуть». Можуть надати, а можуть і ні, можуть допомогти, а можуть і ні. Тільки й читаєш, що можуть, можуть, можуть. На може погана надія.
Після розпіарених обіцянок завжди розчарування та розуміння, що побільшало.
Отже, Сполучені Штати заговорили про те, щоб надати Україні розвіддані для точних ударів по російській енергетичній інфраструктурі. Здавалося б, новина, від якої ми мали б радіти. Але українці реагують скептично, мовляв, та вже чули, та знову гучні обіцянки, ну і так далі. І знаєте, це ж абсолютно виправдано, адже ми хочемо не лише чути гучні заяви. Бо те, що президент США Дональд Трамп таки змінив риторику і тепер заявляє, що ми можемо повернути всі свої землі і перемогти Росію – гарні слова, без сумніву. Але За ними хочеться бачити не лише гучні заяви та обіцянки, а й гучні, зрештою, вчинки. Бо, знаєте, красивими промовами війни не виграють. Та й агресора і окупанта лише словами не зупинити і не покарати. Треба діяти.
Проблема головна зараз в тому, що це просто риторика. Ми ж чекаємо, відповідно, якихось підтверджень. Підтверджень поки немає практичних. Ну, крім розмов про е, там, передачу нам розвідданих, е, там ще якихось таких речей. Але поки що це розмови, ну, давайте почекаємо конкретних дій, тоді ми зможемо змінити, що курс, зрозуміти, що курс Сполучених Штатів дійсно помінявся. Ця країна зайняла по відношенню до Росії більш агресивну позицію, ну і більш сприятливу позицію по відношенню до України.
Тож після того, як у Трампа заговорили про те, що забезпечуватимуть Україну розвідданими для ударів ракетами великої дальності по енергетичній інфраструктурі Росії, тепер чекаємо на реалізацію цих розмов. До речі, інформація про це підтвердилася на сторінках видання The Wall Street Journal, яке посилається на американських чиновників.
С Ш А нададуть Україні розвідувальні дані для далекобійних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі Росії, в той час як адміністрація Трампа розглядає можливість надіслати Києву потужну зброю, яка могла би вразити більше цілей на території Р Ф.
Крім цього, президент Трамп підписав розпорядження, яке дозволяє розвідувальним структурам США й Пентагону допомагати Києву з ціленаведенням. Щоправда, США вже давно діляться розвідувальними даними з Києвом. Але, от як кажуть експерти, ось цей новий крок назустріч полегшить Україні удари по нафтопереробних заводах, а також трубопроводах, електростанціях та іншій інфраструктурі з метою позбавлення Кремля доходів від продажу нафти. А отже, попри певний скепсис українців, таки це дуже хороші для нас новини. Ну а на болотах має згоріти, зрештою, все те, що допомагає Путіну вести цю криваву війну. До речі, схвалення дозволу на забезпечення України додатковими розвідданими відбулося незадовго до того, як Трамп минулого тижня опублікував у соцмережах заяву, що Україна може повернути всі свої землі, окуповані Росією. А що ж в цей час робить Європа? І чим запам'яталися цього тижня заяви її лідерів? Отже, дивіться, тут, як завжди, не все так просто. Але загалом європейці активізуються. Риторика Є С зараз чітка. Підтримка України посилюється. Акцент робиться на зміцненні оборонних можливостей та розвитку високих технологій. Отже, з останнього і важливого. Європейська комісія допоможе посилити оборонні можливості та розвивати високі технології в Україні. Для цього Є С виділяє два мільярди євро на виробництво дронів. І про це у вівторок, тридцятого вересня, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Якщо ми й далі вважаємо, що Україна – це наша перша лінія оборони, ми повинні посилити військову допомогу Україні. Тому конкретно ми домовилися з Україною, що на дрони зараз буде витрачено загалом два мільярди євро. Це дозволяє Україні масштабуватися та використовувати свій повний потенціал. І, звичайно, це також дозволить Є С отримати користь від цієї технології.
За словами президентки Єврокомісії, ці гроші допоможуть Україні посилити власні оборонні можливості та одночасно розвивати високі технології, корисні для Євросоюзу. Знаєте, коли я бачу такі новини, в голові одразу: невже Європа нарешті починає розуміти, війна не виграється лише заявами та стурбованістю? Невже Європа таки прокидається? Бо якщо так, то краще пізно, ніж ніколи. Бо дрони сьогодні – це не просто технології, це дійсно і життя наших військових, і можливість завдавати гідних ударів по окупантам. Тож добре, що наші партнери це розуміють.
Що Європа все ж таки після е, серії атак е, з боку Росії остаточно е, е, прийшла до тями. Зрозуміло, що наші е, попередження не були е, грою, що це була чесна е, позиція України відносно наших західних партнерів, е, яка Україна попереджала їх, що буде, е, якщо вони будуть спати. Ну от тепер Росія довела, що ми не помилялися. Здається, цей сон уже нарешті проходить. Європа починає мислити категоріями оборони, а, але і активної оборони. От тому це надзвичайно так само позитивний момент, який вкладається вже в нову концепцію.
А ось ця нова концепція тепер, схоже, виглядає так. Віце-президент США Джей Ді Венс підтверджує, що Вашингтон веде переговори щодо продажу європейцям ракет «Томагавк». Він зазначив, що Білий дім отримав запит і від України, однак остаточне рішення про передачу ухвалюватиме, звісно, президент Дональд Трамп. Тим часом представник Трампа Кіт Келлог повідомляє, що американський лідер уже дозволив Україні завдавати ударів на великій відстані за допомогою американського озброєння. І від цієї реальності, звісно, путіністам рве дах. Але до них ми повернемося трохи згодом. Бо тим часом президент України Володимир Зеленський закликав усі країни Європи долучитися до проєкту «Стіна дронів». Адже якщо Росія може атакувати Польщу чи північні країни, то може загрожувати і решті. Та й усі ці, знаєте, нещодавні нальоти дронів у повітряний простір країн Є С яскраве тому підтвердження.
Та знаєте, що найцікавіше? Через дрони в небі над Мюнхеном в п'ятницю в місцевому аеропорту було скасовано близько двадцяти рейсів. Ну а ще п'ятнадцять перенаправлено в інші аеропорти. Але увага! Поліція знову виявилась безсилою перед безпілотними технологіями і не знайшла ні дронів, ні операторів. От вам і готовність європейців протистояти невідомим дронам. Хоча ми то з вами добре знаємо, чиї вони, ті дрони. Тим часом Володимир Зеленський під час виступу на пленарному засіданні саміту Європейської політичної спільноти у Копенгагені.
Якщо ми говоримо про стіну дронів, ми говоримо про всю Європу, а не лише про одну країну. Якщо Росія наважиться атакувати дронами Польщу чи порушити повітряний простір північних держав Європи, то це означатиме, що подібне може статись в будь-де, в Західній чи Південній Європі. Нам потрібні швидкі та дієві сили реагування, які знають, як ефективно протистояти дронам.
Крім того, є ще одна важлива новина цього тижня. Україна та США планують укласти угоду про дрони, за якою Київ поділиться з Вашингтоном своєю перевіреною в боях технологією дронів в обмін на роялті або інші форми компенсації. Ну, вартість угоди, кажуть, може сягнути мільярдів доларів. І команда українців на чолі з заступником міністра оборони Сергієм Боєвим цього тижня перебуває у Вашингтоні для переговорів щодо цієї угоди з представниками Пентагону та Державного департаменту. А представник уряду США заявив, що угода про дрони спрямована на те, щоб американські сили змогли скористатися конкурентною перевагою України у сфері Б П Л А. За словами джерел, знайомих із перебігом цих переговорів, США та Україна розглядають кілька різних механізмів для полегшення передачі дронових технологій, власне, із Києва до США. Серед них угоди, за якими українські компанії передаватимуть американським свої технології та прототипи дронів в обмін, як я вже казала, на роялті. Або варіант, коли українська компанія відкриває дочірнє підприємство у США для виробництва дронів. Ну а ще експерти кажуть, майбутня угода має, звісно, і політичне значення. Адже зараз Київ прагне зміцнити зв'язки з Дональдом Трампом. І це може допомогти Києву. Але все б нічого, та є нюанс. Шатдаун у США може призвести до затримок і цих перемовин, і загалом у питанні постачання зброї до України. Бо в п'ятницю, як грім серед ясного неба, прийшла новина з Вашингтону. Переговори про військову допомогу та ось цей багатомільярдний контракт на дрони тимчасово заморожені через зупинку роботи уряду без ухваленого бюджету. Тож знову ми з вами в очікуванні.
Але невже нас цим злякаєш? Знаєте, тут головне, аби тримався фронт. Тож нам з вами своє робити. А це означає підтримувати Збройні Сили України, працювати і, зрештою, бути надійним тилом. Бо наша сила тут, вдома, а не за океаном. І ми знаємо, заради чого боремось. Поки інші, нагадую, радяться, зустрічаються і все ще думають, як боротися з Путіним.
Сейчас им дадут томагавки. Если они про них заговорили, верьте, они их стопроцентно им дадут. Теперь вопрос, что они поменяют. Вот дали им томагавки, дали они им эти сто сорок миллиардов евро.
Многочисленные нефтеперерабатывающие заводы стоило бы защитить, ну, хотя бы сеткой рабицы. Но сбивать что Шторм Shadow, что Томагавк мы умеем. И этот самый Томагавк выпускается больше сорока лет, и за это время, поскольку американцы их много где применяли, мы успели изучить все эти боевые применения и отработать технологии их выявления и сбивания.
Ага, я б сказала, які там у них технології і що вони навчилися. Але, знаєте, не люблю нецензурні висловлювання. Тому, коротко, навчилися вони йти слідом за російським кораблем. Тож не знаю, кого вони там зібралися ще налякати наступними нікчемними фантазіями, а також погрозами, з якими бункерний приперся на Валдай. Як вам ця його словесна діарея?
Касается томагавков, то <clears throat> это мощное оружие, оно, правда, уже такое не совсем современное, но мощное и, и представляющее угрозу. И, конечно, это не изменит, вообще никак не изменит отношения, соотношение на, на поле боя. Я уже говорил, фундаментальные проблемы вооруженных сил Украины, сколько их там не, не насыщай дронами, сколько не создавай, на первый взгляд, непреодолимые линии, линии обороны с помощью дронов, все равно, если личного состава не будет, воевать-то некому. Могут томагавки нанести нам ущерб? Могут. Мы будем их сбивать, будем совершенствовать свою систему П В О.
Ну і родзинка, так би мовити, цього випуску. Знаєте, щоб ви от вкотре переконалися, що їм всім пороблено. І путінським пацюкам, і блазням Лукашенка, які, коментуючи обміни полоненими, теж пробили дно.
Пока эти все ООНы, ООНы, пока эти все э, там переговоры какие-то где-то в Стамбулах проходят, еще что-то, это все болтология.
Это все политика и игры спецслужб, ну и дипломатов. Хотя где дипломаты, где спецслужбы, всегда разобраться сложно. Но это все болтология. А вот реальная история, реальные какие-то вещи, где обретают свободу люди, где они впервые звонят матерям и говорят: я здесь, я еду домой, я скоро буду дома, я тебя скоро обниму. Где происходит что-то по-реальному, доброе, мирное и правильное. Это Беларусь. Беларусь — это то место, к которому есть доверие, конечно, абсолютное доверие у российской стороны, но и не только. И как бы ни хотели бы, как бы ни скрипели зубами, но и украинское руководство знает, что если надо что-то сделать конкретное, то и взять, обменять людей, отвезти их, вылечить, там первую помощь какую-то оказать, то, ну, нигде, кроме Беларуси, ты этого не сделаешь. Здесь у нас и подлечат, и продуктовые наборы дают. И вот Беларусь — это единственное место, где реально война останавливается, и они даже встречаются, вот идет обмен, идет какой-то разговор. Где еще проводить мирные переговоры? Где еще говорить о мире? Где еще говорить о единстве нашего большого славянства?
Ага, слав'янства. Знаєте, що б там усі ці цинічні пропагандисти, які просто відпрацьовують криваві рублі, не заявляли, Україна завжди буде вільною і незалежною. І без них. І поверне додому кожного і кожну з російського полону. Тож головна новина цього тижня – це, звісно, черговий обмін. Адже другого жовтня з російського полону додому повернулися сто вісімдесят п'ять українських захисників та двадцять цивільних. Серед повернених військових сто вісімдесят три – це рядові, сержанти, двоє офіцери. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Вдалося визволяти з російської неволі цього разу оборонців Азовсталі, Маріуполя та Чорнобильської АЕС.
Шановні захисники, вітаємо вас вдома!
Слава Україні! Героям слава, бо герої вдома. Знаєте, ці емоції важко навіть описати. Особливо, коли ми розуміємо, як багато наших людей досі в російському полоні. Тому нехай додому якнайшвидше повернуться всі. Їх чекають рідні. Ми чекаємо. Чекає вся Україна.
А от підсумовуючи цей непростий тиждень турбулентності на міжнародній політичній арені, я лише хочу нагадати. Найважливіше відбувається у нашій країні. Тут і зараз, на фронті. Саме там кується наша перемога. Тож поки наші військові роблять все можливе і навіть неможливе, щоб послабити ворога і вибити з української землі, нам своє робити. А це означає підтримувати військо. Тому я дуже прошу вас долучитися до важливого збору, щоб придбати автівку для артилерійської бригади ен ге у. Адже наші артилеристи – це ті самі боги війни, які щодня знищують ворога і рятують життя піхоти. Але роблять вони це у надскладних умовах. І ми можемо допомогти їм стати швидшими і мобільнішими. Тож скануйте ку ар-код на екрані або шукайте реквізити для донатів у описі під цим випуском на Ютубі. Сума величезна, бо потрібно зібрати шістсот тисяч гривень. Але я вірю, ми зможемо. І нагадую, маленьких донатів не буває. Важлива кожна кожнісінька гривня. Бо ви ж знаєте, артилерія без авто – це як гармата без снаряду. Тож давайте разом зарядимо цю гармату на перемогу. Бо перемога обов'язково буде. Наша з вами, українці, спільна і велика перемога. Хоча так, попереду ще багато роботи. Але ми впораємося. А от що нам усім готує наступний тиждень, розкажу вже за кілька днів. Тож традиційно призначаю вам побачення в ефірі двадцять четвертого каналу і на нашому Ютубі. Зустрінемося і про все це поговоримо. Тільки бережіть себе і бережіть Україну.